Сьогодні вночі пограбували собор святого Володимира. Зловмисник поцупив пожертви вірян у вигляді золотих та срібних прикрас, які ті залишають біля ікони Божої Матері. У міліції кажуть, що до злочину крадій готувався заздалегідь. Неодноразово приходив у храм, спілкувався зі священниками, прихожанами. У храм злодій потрапив через дзвіницю собору, заліз туди по водостічній трубі. 100 тисяч гривень, які залишились після лікування, передала Миколаївській лікарні швидкої допомоги Олександра Попова. Півтора роки тому дівчину до напівсмерті побив в парку місцевий безробітний. Справа набула великого розголосу. На лікування Олександри кошти зібрали небайдужі українці. Вона вийшла з коми, була у важкому стані, але вилікувалась. Завдяки майстерності медиків та зібраним коштам. У лікарні на передані гроші планують закупити обладнання для реанімації. Коштів вистачить на три апарати.
Підстрелив через борг. 36-річний львів'янин під час сварки, ймовірно, через гроші, підстрелив свого товариша. Чоловік стріляв із пістолета гумовими кулями, проте завдав важких ушкоджень. Медики встановили у пацієнта вогнепальні поранення грудної клітки, живота, стегна, розрив лівої легені та відкритий перелом ребер.
Золота олімпійська медаль стала золотою і для армії. Найвище спортивне досягнення чемпіонки світу з художньої гімнастики Наталії Годунко пішло з благодійного аукціону за 100 тисяч гривень. Торги за лот нагороду 2001 року розпочались із 2,5 тисяч гривень. Фінальна ставка 100 тисяч і 100 гривень. Ім'я покупця не називають, але за ці гроші для армії закуплять амуніцію та продукти.
Чоловік намагався скоїти самогубство через фінансові труднощі. У швидку допомогу надійшло повідомлення, що на вулиці Олеко Дундича невідомий стрибнув з даху п'ятиповерхівки. Чоловік з численними травмами був госпіталізований у Рівненську міську лікарню.
7 років тому цей БТР переїхав з Миколаєва на Гуцульщину. Від військових, які поступово перетворювали його на металобрухт, до місцевого підприємця, який вирішив катати ним туристів. Однак цьому БТРу таки судилося рятувати українських військових. З дня на день він їде в зону АТО. У підприємливого гуцула БТР викупив коломийський бізнесмен Роман Бортейчук, коли дізнався, що українським військовим катастрофічно бракує важкої техніки. Із власної кишені без вагань витяг 100 тисяч гривень.
Щоб війна швидше закінчилася, щоб люди не гинули.